Всім мої вітання, мої друзі, всім вітання. Я сьогодні знову їду у місто, але вже сьогодні трошки пізніше. Бачите, не з самого ранку, а трошки пізніше. Слухай, що я їду? Ну і зараз я приїду, привезу. І їду, бо я не купила вапна, не купила вапна і мідного купоросу. І їду, привезу. Заїду ще до своєї племінниці. О, ну і тоді додому. І тоді додому. Бачите, мені так як персонально машина вигнана з гаражу. І я вже тільки сідаю і їду. Всіх вітаю, мої дорогенькі, всіх вітаю. В першу чергу вітаю таких особливих, особливих жіночок, моїх підписниць. І взагалі всіх жіночок вітаю таким прекрасним весняним святом восьмого березня. Хочу побажати вам коротенько так. Будьте любимі, будьте бажанні, будьте щасливі. Хочу сказати, щоб не тільки сьогодні, в цей день, якщо хтось пам'ятає, бо є багато, що не пам'ятають, є багато, що не мають як, дарували вам квіти, подарунки, але щоб за нас, жінок, пам'ятали кожного разу, що ми є, що ми хочемо тепла, що ми хочемо ніжності і хочемо ласки. Я хочу сказати, щоб не тільки чоловіки і кохані вітали, а щоб вітали внуки, щоб вітали діти таким прекрасним святом. Хочу сказати вам, мої хороші жіночки, любіть себе, бо якщо ви будете себе любити, то будуть і вас любити. Шануймося, любімося, бо ми того варті.
Буду заводити машину, бо мені, знаєте, ой, таке сонце. Я кожен раз це наголошую, але то вже нічого не поможе. Буду брати окуляри від сонця. Не знаю, чи зможу в них їхати. Так, їду, куди їду? Сам перед їду у місто, через старе місто поїду. Їду в місто до суну кишені. Кишені повідкривані, все так, як на ті. Е, до племінниці. Е, е, а так заїду на заправку, заправлю машину. Заїду до дочки на хвильку, куплю вапна, мідного купоросу і додому. Це бачите, скільки я наговорилася, мені так швиденько треба, треба заїхати всюди. Де мої ті окуляри? Попробую взяти окуляри, тому що, тому що е, може буде сонце бити, а я не дуже бачу. Знаєте, і в окулярах всіх вони дуже темні, не дуже бачу. Поба, подивлюсь, як буде дуже мені темно, то не буду. Отако. Отако. Ну, люди вже вийшли щось робити. Знаєте, вийшли щось робити. Отак. Так, отак. Що це таке? Хто їздить? Хто куди хоче. Хто куди хоче, той туди і їздить. Кому куди хочеться. Знаєте? Я от е, дорогу бачу, мені е, вроді краще, а телефон я нічого не бачу в цих темних окулярах. Нічого не бачу. Так, так. Світло забула включити. Що саме основне. Я як не забуду ремінь, то забуду світло. Так? <laughs> Я не бачу нічого. Сюди дорогу бачу, телефон не бачу. Добре, буду в племінниці, то щось трошки зніму, то вам покажу. Угу.
Получ.
Вітайся.
Добрий день.
Прийшла сюди до цієї своєї дорогої дитини.
Привіт.
До цієї дорогої дитини. І що? І що?
Святом вас, дівчатка, всього вам найкращого, здоров'ячка, любові, кохання, процвітання, любити себе.
О,
Саме краще любіть себе.
я їй дякую за нас всіх, мої кохані, мої кохані жіночки, за вас всіх я їй дякую. Ну, тако сьогодні в неї, бачите, люди то є, то нема, то є, то нема, але є, є, немає вона е, відходу від, від свого цього магазину. Такі кофти різні мені дуже подобаються. От мені дуже якість така гарна. А ну скажи, чиї вони є. Скажи менше більше, от чиї це кофточки?
Турецькі гарні кофтинки, Турція, Польща, інакшого не беремо. Ще я беру на продажу е, цей Китай, турецькі, е, польські і китайські, але фабричні. Китай фабричний, він є теж добротний, непоганий, але він теж не буде є такий з дешевих. Ну, на даний момент в мене нема Китаю, лише Польща і Турція.
Польща і Турція.
Так, в основному.
Ну, ото, ото, бачите, Польща, Турція і гарної якості. І гарної якості такої.
Це не...
Все, Анечка, я їду.
Добре, все.
Все, па-па, па-па.
Все. Все, щасливенько всім.
Добре, давай. Дзвонимося, або я приїду. Давай, па-па.
Добре.
Так, мої дорогенькі, я вже заправила. Я вже на заправці тут заправила машину і їду. Куплю вапна. Купорос купила. До купоросу мідного ще сказав, що треба взяти від шкідників. І я взяла від шкідників, зараз вам покажу, як приїду додому, що ще я взяла. Ну, але що мені з того, як я... Чекайте, включу світло. Е, що мені з того, як вже частина, більша частина дерева покроплена. Він сказав, що можна зверху потім знов, ну, покропити і від шкідника. Не знаю. Не знаю, чи зараз найдобавить, то, то все, то все найдобавить, щоб покропити яблінки. Мушу їхати, мушу їхати на кольцо. Напряму ні, але мушу їхати на кольцо. Так, по правилах треба їздити.
І по кольцові. На кольцо. Ну, аби, не дай Бог, наша поліція мене не спинила. Ага. О, так добре. Е, най вже покропять е, яблінки там е, в тім садочку з цим всім вже разом. А тоді я ще, певне, бо я купила лише, е, лише купила на два відра, а тоді ще, певне, куплю, найвернеся назад, покропить то, то все. Е, ще тим трілом від шкідника. Видите, як тут все. Ой-ой-ой. Боже, яка не здала дорога. Добре, добре, я вже доїжджаю. Е, сюди зараз заїду і куплю вапно. М. Куплю вапно. Ви видите, я навіть не приперезалася, що щось світло включила. Бо то близько, не хочу, а нема нікого. От повертаю. Де будівельні матеріали в нас тут. Ну, ну, заїжджаю і куплю вапно. Бачите, тако, навіть далеко не буду. Тут якраз він мені вапно і поставить. Світло виключу. Все, файно є. Так, мої хороші, я вже і приїхала додому. Буду виключати і буду йти до хати, бо то вже обід. Забираю свої пакунки, свої торби. Подарували мені квіточки. Бачите, такі лісові. Так пахнуть, так пахнуть, що дуже пахнуть. Іду, бо ще буду знімати сьогодні ролики будуть з посудом і з одягом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх, мої дорогенькі. Надіюсь, вам там буде цікаво. Надіюсь, вам буде цікаво. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім до зустрічі. Всім пока, всім пока.